Контроль за роботою влади та вільний доступ до інформації – саме такі цілі поставили активісти громадської мережі «ОПОРА» ще в дві тисячі п'ятому році. Під час подій Помаранчевої революції і була заснована організація.
В Рівному наші перші якби публічні акції були в березні дві тисячі шостого року. В першу чергу це забезпечити і сприяти впровадженню новим технологіям, методам щодо прозорості і відкритості роботи органів влади, як державної, так і місцевої влади. У дві тисячі десятому році в нас тут, це був наш локальний рівненський проект, стартувала в нас кампанія «Влада через призму інформації». Тоді досить було, чиновники не були призвичайні до того, що громадськість має можливість звернутися і отримати інформацію.
Довго боровся місцевий осередок «Опори» за те, щоб рівненська влада була відкритою. Кажуть, для цього давно були всі технічні можливості. Та справу гальмували самі депутати, розповідає голова мережі.
На обладнання була встановлена система «Рада», яка дає можливість всім бажаючим ознайомитися з тим, який депутат за що голосував. На жаль, зараз цей момент хочуть закрити, хоча всі можливості це показують є, на це гроші використані, а для громадськості такі моменти починають закривати.
Та врешті-решт активісти перемогли. Тепер отримати інформацію про те, як працюють депутати, може кожен.
Потрібна, дуже гарна справа.
Чому ви так вважаєте?
Ну, є доступ, можна подивитись інформацію про народних обранців.
Якийсь певний процент і певну віддачу. Воно все-таки дасть. Раз. По-друге, це робота на перспективу. Те, що зроблено, воно залишається не тільки на сьогодні, не до цього, відповідно, корпусу депутатського. Можливо, це буде більш ефективно працювати в наступному скликанні.
Наполягав на тому, щоб Рівненська міська рада працювала відкрито і прозоро. По-перше, я домагався і вимагав, щоб було поіменне голосування. Я зараз вважаю, як, як журналіст і як депутат, що система Рада Рівненській міській раді вкрай необхідна.
Покращення технічної роботи депутата, тому що воно відразу виводить результати голосування. По-перше, колеги-журналісти бачать це відразу. Люди, якщо приходять в зал там пікетувати те чи інше рішення, вони відразу бачать результат.
Іншою не менш важливою справою, над якою зараз працює громадська мережа «ОПОРА», є проект адміністративної реформи в Рівненській області. Активісти переконані, такі зміни на карті дадуть більше можливостей для розвитку районів та області.
Зараз відбувається об'єднання територіальних громад. Процес вже йде. дванадцятого червня чекаємо, що буде депутатом обласної ради проголосовано проект перспективного плану об'єднання територіальних громад.
Михайло Присяжнюк, Валерій Мартинюк, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.